От в мене є для шаурми три таких філеєчки. Тут в одної відірвалося внутрішнє філе, поки я перебирала. <clears throat> Я їх придбала. Вага цих філейок кілограм 80 грамів. 102 гривні 49 копійок. Тепер я маю ці філейки замаринувати звичайним простим маринадом. А саме, приготувала таку суміш. Це перець перемелений, свіжо перемелений, сіль, звичайна морська сіль і коріандр. Все перемолола в ступці. Зараз стараюся акуратно його замаринувати. Ось тако. І потім дам постояти. Ну, подивлюся, скільки в мене буде часу. Я не думаю, що це настільки важливо, хоча б, щоб там 20-30 хвилин, щоб воно постояло. Я люблю, щоб було перчене. Ну, солене то не зовсім. Але що я ще маю зробити? Їх потрібно ще трошки розрізати. Sorry. Sorry, sorry. Так. Візьмемо дошку. І розріжемо ці філеєчки. Ну, приблизно, я думаю, що десь на отакі частинки. Ось така. Я думаю, що її хватить і промаринуватися. І вона буде гарна, коли буде смажитися. Розрізала внутрішнє філе. Це теж нічого, це буде більше коринки, скоринки. Ось такі шматочки. Так, що у нас тут далі? Ну, це ще теж велике, я вважаю. Ось таку. Те, що дійсно всі люблять в шаурмі, це скоринку м'ясну, щоб там був сік, щоб такий був присмак підсмаженого. От то тому, якщо ціленькі будуть філейки, то це не буде. Філейка сама по собі, вона суха. Так, ось тако. Тако. Приблизно тако. Теж оце внутрішнє філе, воно псується. Ну, нічого. Так, не дамо йому попсуватися. Ті відео, що я дивилася з Питання використання якого м'яса курки, що все ж таки потрібно краще брати ніжки. <clears throat> Ну, я вже купила філейку. Іти ще раз витрачатися зараз на ніжки, поки нема як. От спробуємо таку шаурму, а потім спробуємо зробити її з ніжок. Ось так. І третій шматочок, що в нас тут? У нас тут немає філе внутрішнього. Раз. Саме сухе ось тут. Ось тако. Я думаю, вистачить на все. Але, напевно, ще треба буде трішечки присолити, бо тут не настільки багато солі. Тут приблизно в цій суміші моїй десь, навіть не знаю, як це порахувати, скільки цього перцю. Я вважаю, що все треба брати за своїм смаком. Є люди, які не люблять сильно перчену їжу. І тому можна брати їжу, в їжу за смаком класти прянощі. Я сказала, да, що тут сіль, перець і коріандр. Так, тепер я ось так трошки їх перемацякаю. Ось. І що я хочу додати? Я хочу сюди покласти трішки рафінованої олії. Через те, що олійка краще проводить в м'яско спеції. Нічого, нехай м'яско буде так, я не знаю насчет солі. Ми присолимо потім, нехай з нього сік не виходить з м'яска. Так, розподіляємо тако і залишаємо це м'яско на певний час.